Вже у 2006 році Меланія народила сина Беррона. Однак сімейна ідилія надламалася. Подейкували, що Трамп пустився берега із порноакторкою Стормі Деніелс. У 2018 році вона заявила, що мала секс із Дональдом, хоч той вперто відкидав усі заяви. На кілька днів Меланія взяла публічну паузу та навіть скасувала спільні поїздки з чоловіком. Згодом вона повернулася до своїх обов'язків, утім, так і не коментувала ці новини. Насправді у мережі неодноразово з'являлася інформація про можливе розлучення Трампів. Деякі джерела припускали, що Меланія може піти від чоловіка після закінчення терміну його першого президентства. Проте, як бачимо, вона залишилася поруч із ним. Крім того, деякі джерела, близькі до пари, заявляли, що Меланія нібито перебуває під психологічним контролем свого партнера. Озвучувалося припущення, що Трамп може використовувати свій вплив і владу задля того, щоб маніпулювати дружиною та тримати її в певних межах.